Премудрість.
До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, страва не зближує нас до Бога, ніяк їмо не тратимо нічого, ніяк не їмо не користаємо нічого. Але глядіть, щоб ця ваша свобода не стала причиною падіння для слабких. Бо коли хто бачить тебе, що маєш знання, як ти у капищі сидиш за столом, чи його совість тому, що слабка, не буде заохочена їсти ідоложертовне? І так через твоє знання може погибнути немічний брат, за якого помер Христос. Грішивши так проти братів і ранивши їхню слабку совість, грішите проти Христа. Тому як страва призводить брата мого до гріха, повік не буду їсти м'яса, щоб не блазнити мого брата. Хіба я не вільний, хіба я не апостол, хіба я Ісуса Господа нашого не бачив, хіба ви не моє діло у Господі? Коли іншим я не апостол, то вам, бо ви достовірний доказ у Господі мого апостольства.
Мир тобі, премудрість, алілуя.